Нещодавно я обідав з друзями та їх семирічною дитиною, і ми замовили величезний м'який крендель з сирним соусом. Поки ми безтурботно відламували шматочки кренделі за розмовою, я помітив, як малятко тихенько їсть свій шматочок, спочатку облизуючи сіль, і побачив в ній себе. Я чудово пам'ятаю, як у середній школі гостював у друга і їв приправлену сіль прямо з тарілки. В принципі, немає нічого поганого в тому, щоб так жадібно поглинати сіль, але, на жаль, цей роман не може тривати вічно. Хоча моя любов до кристалів хлориду натрію нікуди не поділася, я вже в тому віці, коли потрібно стежити за кількістю солі, якщо хочеш жити довго. Чи ідеальний я? Звичайно, ні. Я все ще обожнюю ковбасу, а іноді і фастфуд, але працюю над собою. Це процес. Щоб зменшити споживання солі, я почав використовувати M S G та соєвий соус. Сіль – не головне. Для інших любителів солі це звучить як святотатство, але насправді є ще чотири смаки, на які слід звернути увагу – гіркий, кислий, умамі та солодкий. Якщо під час готування ти постійно тягнешся за сільничкою, тому що страві чогось не вистачає, можливо, справа в одному з цих смаків. Після того, як ти вже додав першу порцію солі, спробуй збалансувати смаки. Вичавити трохи лимонного або лаймового соку, навіть ложка томатного соусу може додати потрібну кислоту. Гірчинку дадуть рубані горіхи або овочі з шкіркою. Чайна ложка цукру, кленового сиропу або жменя родзинок несподівано добре додадуть солодощі. Але найближчі родичі солі – це, звичайно ж, підсилювачі умами. Глутамат натрію і соєвий соус можуть бути тим самим відсутнім елементом. Як M S G та соєвий соус допомагають зменшити споживання солі. Для порівняння, в однакових обсягах сіль містить значно більше натрію, ніж соєвий соус і глутамат натрію. У чайній ложці солі близько двох тисяч трьохсот міліграмів натрію. У чайній ложці соєвого соусу близько трьохсот, а в чайній ложці глутамату натрію – близько п'ятисот. Крім кількості натрію, важливо враховувати і різну силу впливу цих добавок. Чверть чайної ложки глутамату натрію може добре приправити приблизно дві склянки бульйону, тоді як для такого ж об'єму рідини тобі знадобиться три чверті чайної ложки солі. Наприклад, я майже ніколи не додаю більше однієї восьмої чайної ложки M S G, коли готую овочі на одну. Як я готую, щоб зменшити кількість солі?
Додавши щіпку глутамату натрію і чайну ложку соєвого соусу, який теж містить компоненти глутамату, ти отримаєш не тільки солоний смак, але і набагато більше. Ці дві приправи активують твої глутаматні рецептори, викликаючи слиновиділення і створюючи насичений смак умами. Незважаючи на свою любов до солі, я зрозумів, що умамі і трохи солі часто буває достатньо. Раніше я міг додати дрібку солі, потім ще одну, але ніколи не досягав ідеального смаку. Щоб зменшити кількість солі, я трохи змінив підхід до приготування їжі і тепер, коли це можливо, додаю сіль в самому кінці. Я обсмажую, тушкую або варю суп як зазвичай, але спочатку кладу трохи глутамату натрію або соєвого соусу. Потім пробую готову страву. Якщо потрібно, додаю трохи солі і знову пробую. Таким чином я можу поєднати глутамат натрію та соєвий соус із сіллю або повністю замінити сіль, якщо це працює. Звичайно, іноді я вважаю за краще додавати сіль раніше, наприклад, коли запікаю овочі або суху мариную курку. Для овочів я просто скорочую звичайну кількість солі вдвічі і додаю трохи соєвого соусу після приготування. Для сухого маринування я знову зменшую сіль вдвічі і замінюю її глутаматом натрію. І, Боже, яка виходить курка! Ніколи не ігноруй глутамат натрію в маринадах, будь вони сухими або мокрими. На щастя, соєвий соус і глутамат натрію поєднуються практично з усім, так що не потрібно ламати голову, чи підійдуть вони до твоєї страви. Примітка: це мої особисті способи скоротити сіль просто тому, що я так хочу. Але якщо у тебе є медичні показання для зниження споживання солі, обов'язково проконсультуйся з лікарем, перш ніж змінювати раціон.